Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Привіт, друже! Сьогодні ми продовжимо з тобою вчити звуки та букви. Ти вже знаєш, що букви ми можемо прочитати або написати. А от звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори. О. Повтори ще раз. О. Ти почув, як я вимовляю звук, а ще ти сам його вимовив, але ми його не бачили. Звук О називається голосним, бо наш голос співає, тягне цей звук, як ниточка. О. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. О. Тепер я буду називати різні звуки, а ти уважно слухай та плесни в долоньки, коли тільки почуєш звук О. Готовий? Тож починаємо.
О, У, О, А, О.
А зараз подивіться на екран і побачите букву О. Порахуй усі букви О і скажи, скільки ти нарахував. Ти пам'ятаєш, що звуки, які ми можемо співати, будемо позначати кружечками. Наш голосочок може змінюватися та співати звук О по-різному. Може співати його тихо. О. Або ж голосно. О.
Називай звук О по-різному. Якщо побачиш маленький кружечок, говори тихо. А якщо великий, говори голосно.
Звук О ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Оса, огірок, олівець, олень. Повтори ці слова. А щоб запам'ятати букву О, зроби її з ниточки або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви. А поки що пиши букву О, вимовляй звук О та пригадуй слова, які починаються на звук О.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!